Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що овочі ростуть в різні пори року? Деякі овочі ми садимо навесні, інші збираємо восени. Давайте дізнаємось більше про це. Весна – це пора року, коли починають садити багато овочів. Уявіть, як тепле сонечко гріє землю, і ми можемо садити моркву, редиску, капусту. Це час, коли все прокидається після зими і починає рости. Літо, коли овочі швидко ростуть. Влітку ми можемо вже збирати перші плоди – огірки, помідори, кабачки. Літо – це дуже гарний час, щоб ласувати свіжими овочами прямо з городу. Осінь – це час збору врожаю. Це пора, коли на городах збирають картоплю, буряк, гарбузи та інші овочі, які вже добре виросли і готові до збирання. А зима – це час, коли ми не садимо овочі, але можемо їсти ті, які зібрали восени і зберегли. Взимку ми можемо ласувати соліннями, вареннями та іншими заготовками. Ось ми з вами дізналися, що кожна пора року важлива для овочів. Це цікавий і важливий цикл. І тепер ви знаєте, як овочі змінюються протягом року. Дякую за увагу!